Всім привіт! Забігла в АТБ, щоб показати вам ці великі знижки. Квас київський та квас старокиївський 0,5 по 14 гривень. З карткою АТБ. Купую. Сир «Золотий резерв», моцарела 200 грам 42 гривні. Також гарна ціна. Паперові рушнички двошарові 26,50. Туалетний папір 4 рулона двошаровий 28 гривень. Морозиво «Кенівська зебра» пів кілограма за 60 гривень. Мило 5 штучок Дуру по 60 гривень. Чай Ахмат 42 пакетика класичний 39 гривень. Чай класичний розсипний 100 грамовий 40 гривень. Чай англійський до сніданку 42 пакетика 40 гривень. І найбільша знижка на каву Якобс у скляній тарі 190 грам. Ціна лише 215 гривень. В кінці покажу, що купила і скільки зекономила. Щоб так економити, потрібна картка АТБ. Ви її можете оформити в телефоні віртуально та отримати кешбек 50 гривень. В описі до відео залишаю посилання на додаток. Я купила паперові рушнички, туалетний папір, два кваси на вибір, чай класичний та моцарелу. Крім того, купила ще цукерки, капусту, булочки та вермішель швидкого приготування. І ця покупка мені обійшлась в 286 гривень. Знижка по карті 96 гривень 50 копійок. Давайте економити разом.